Ми двоє пенсіонерів в возрасті. За рік зібрали трохи грошей, подумали з'їздити в Іспанію на тиждень. В квітні місяці заплатили гроші. На кінець квітня пообіцяла відправити. Не вийшло. Обіцяла на травень, не виходить. Переносила, переносила.
Такі обіцянки від туроператора чули усі ці люди. Історія у всіх однакова. Обрали тур, заплатили гроші, отримали квитанції, але нікуди не поїхали. Люди кажуть, агентство працювало у Житомирі більше 10 років і мало гарну репутацію. Тож до останнього сподівалися, що отримають свої гроші назад. Коли ж зрозуміли, що їх ошукали, масово почали звертатися до правоохоронців. Люди обурені, міліція призупинила роботу агенції лише через 3 місяці. Проте і зараз власницю фірми не взяли під варту.
На сегодняшний день человек совершенно безнаказанно ходит, гуляет, живет в свое удовольствие, кушает в ресторане. Вот. В отличие от людей, которые, да, например, я знаю семьи, которые просто с маленьким ребенком должны были поехать отдохнуть, вот, да, за чужие, за одолженные какие-то деньги.
Якщо за тисячу, за 5 тисяч, інколи звертається прокуратура до суду про взяття арешту людину за крадіжку, а в даному випадку людина на сьогоднішній день ошукала вже тільки 100 заявників, близько 100 заявників, і вже причинила збиток людям на більше 5 мільйонів. Вже на сьогоднішній день товариство «Турсервіс» опечатано. На кінець-то. Через 3 місяці вона ще ошукувала людей, коли вже було кримінальне провадження по справам.
Не взяли під варту одразу, бо не мали на те підстав, пояснюють у міліції. І додають, справу порушили за статтею шахрайство. Якщо провину власниці турагентства доведуть, їй загрожує до 5 років позбавлення волі.
До даного часу вже звернулася 91 людина з заявою про шахрайські дії. Порушено кримінальне провадження. Підозрюваній у даному кримінальному провадженні на даний час вже оголошена підозра. Вона знаходиться на волі, тобто її обрана міра запобіжного заходу – особисте зобов'язання. Вона з'являється на виклики до слідчого, тобто на даний час інша міра покарання не, інша міра запобіжного заходу не обиралася.
Зараз офіс турагенції опечатаний. На телефонні дзвінки власниця не відповідає. Проте ошукані туристи сподіваються, що її таки притягнуть до відповідальності і зобов'яжуть компенсувати людям збитки за зіпсовані відпустки.